Всім доброго ранку. Сьогодні в нас морозчик. У нас сьогодні 12 градусів морозу. Я йду на роботу. Сніг скрипить. Дихать причудово. Як на мене, по-моєму, краще, чим відлига. Але сьогодні не про це. Хочу запропонувати вам невелике відео, як я готувалася до дня народження моєї свекрухи. Називається відео «Свекрусі 85 років». Відео було записане на емоціях. Мабуть, буде таке цікаве. Дорога моя свекрухо, вітаю тебе з днем народження. Бажаємо ми тобі щастя, здоров'я, миру. Як би там не було, але моя свекруха найкраща. Мені з нею дуже цікаво. Ми хоч іноді і сваримося, але потім улибаємося і друг другу прощаємо. З днем народження! Чому свекруха, а не мати? Коли я прийшла до неї, я не знаю, це плюс чи мінус. І я її назвала мамою, але вона мені була сказала: я тобі не мама, я тобі свекруха. Мені здалось тоді чомусь це образливо, але я думаю, це вірні слова. Мама, мама, але все-таки свекруха. Я поки що сама ще не свекруха, але в мене, ви всі знаєте, теж є син. І я багато чого вчусь. Дивимося відео, яке я знімала до дня народження. Дівчата, так не хочеться старіть. Зовсім склероз. Стою, записую вам відео. Думаю, яке сьогодні число, який сьогодні день. Мабуть, відпочину, не буду нічого готувати. Але потім йдемо в погреб знов. Мене осенило. Завтра 16 січня. Ой, з грохотом, пробачте. Іду по буряк та моркву. І трохи візьму картоплі. Мене осенило, що завтра, 16, як я сказала, вже січня. Нагадую, може, теж хто забув. І у мене такий буряк здоровенний. У свекрухи 85 років. Ви знаєте, у неї, мабуть, менший склероз, чим у мене. Дай Боже нам усім дожити до таких років.
І при здоров'ї, як кажуть, вона в мене ще молодець. І будемо готувати. Беру буряк, щас моркви ще накидаю на шубу. Попораюсь швиденько і полечу ще в магазин. Буде в нас сьогодні святкове меню. Вже, звісно, потемніло, поки я попоралася. Даже місяць видно. Я ще йду у магазин. У нас магазин працює до 6. І хочу дещо ще купити. Так як надумалася варити гороховник, треба купити якусь консерву чи рибу. А також, ви вже бачили, надумалась робити шубу. Значить, куплю оселедець, пачку майонезу і хочу спекти торт. Торт, мабуть, бісквітний, щоб швидше. Хочу купити пачечку какао. Сметана в мене є, цукор є. Щось придумаю. І, мабуть, якусь смачну рибинку. Бабушка мене любить. Так що йду, йду, йду. Знайшла я таку лампу. Це доціна лампа. Буде мені підсвіточка. Будемо зараз робити розпаковочку. Оселедця не було. Купила я пресерви на шубу. Так, далі в мене тут томатний соус, дві консерви, це в нас буде на гороховник. Тепер два банана, лимон, декілька мандаринок, остачу з'їмо і какао, це в мене буде на торт. Купила смачну скумбрію, дуже мати любить, і огірок, мабуть, на бутерброди. От така в мене закупочка. Тепер будемо працювати. Гороховник наш вариться. Майже горох розварився. На шубу я поварила, остиває. У мене сьогодні був помічник, Ваня мій, почистив мені, але це хай поки постоїть. Я основний сьогодні акцент зроблю на мій тортик. Не знаю, будемо щось витворяти, як я завжди говорю. Оце у мене такий мірний стакан. Я беру 2 стакани сметани. Взяла 1 стакан цукру. Вбила 2 яєчка. Чайну ложечку соди кинула і погашу трохи уксусу. Небагато.
Тепер розмішуємо і додамо десь 1,5 стакана муки. Добавила я 2 стакана муки і пів пачки какао. Будемо розмішувати. Формочку я змазала вершковим маслом, поставила в противень, тому що це в мене така формочка, яка із замочком, мабуть. От так. І будемо виливати сюди своє тісто. Все гаразд, ставимо випікатися. Поки торт мій випікається, котлетки жаряться, буду робити шубу. Гороховник вже розлила. Шуба наша готова. Котлетки дожарюються, будемо виймати зараз наш торт. Зараз будемо виймати і розрізати посерединці, пополам. Що тут у нас вийшло? Так, один у нас такий коржик і другий такий у нас. Там чуть-чуть залишилось верх надувся, але нічого, ми його кудись придумаємо приткнути. Що я роблю далі? Роблю пропітку. Чим я буду пропітувати торт, зараз розкажу. Беру я чарочку водички. Є у мене отака вкусняшка, есенція, мабуть, називається ром. Десь беру, мабуть, капель 5. Добавила аж 10 капель. Тепер будемо поливати наш тортик. Ложечкою, мабуть, не вийде. Просто такий стаканчик покапаю. І тортик наш не буде черственький, буде пахти ромом. Перший крем я роблю так. Я зварила спочатку сироп, тобто на стакан цукру 3 столові ложки води, розтопила цукор, і в мене вийшла така солодка водичка. Туди додала масло і буду збивати. Як ви бачили, у нас два коржа. Середину торта ми змазали кремом із масла і сиропа. Варимо тепер глазурь. Я сюди додала 3 ложки цукру, 3 ложки какао, 3 ложки сметани. Будемо варити на вогні. Коли усе розмішали і гарно розтало, ждемо трошки, хай хвилиночку, щоб не переварилося.
Так, по ободочку пошли буляшки. Тобто закипає. Добавляємо тепер масло. Кинули масло. Тепер гарно все розмішуємо і будемо заливати свій торт. Так, масла немає. Ідемо заливати швиденько, швиденько, поки не застило. Трошки страшкуватий, кривобокий, але нічого. Тепер хай наша глазур застиває, а ми будемо робити ще один крем. Якщо чесно, на глаз сметани, на глаз цукру і цедра лимона збиваємо. Як на мене, причудовий. З днем народження, щирі слова. З днем народження, наша бабуся, матуся, щастя, здоров'я, ти в нас найкраща. Попелюшко, хто раніше часу трогав торт? Не зрозуміла, чому вона до мене прицепилась. То точно не я торт трогала.